Гнів може змінюватись від невеликого обурення до люті. Він включає помсту, обурення, ревнощі, лють, мстивість, злість, ненависть, презирство, прагнення сперечатись, ворожість, сарказм, нетерпіння, розчарування, негативність, агресію, насильство, огиду, підбурення, підлість, прагнення когось образити, грубість, напруженість у стосунках, пригніченість, похмурість, невдоволення та впертість. Ці різноманітні форми гніву добре ілюструються щоденними новинами на телебаченні. Гнів може з'явитись і щодо самої техніки відпускання. Це може бути гнів через намір відпустити почуття, що цінувалися в минулому. Гнів, який виник внаслідок страху втрати. Гнів із приводу якихось почуттів. Гнів, який виникає через те, що почуття не відпускається так швидко, як би хотілося. Гніву властиво багато енергії, тому ми можемо почуватись збудженими, якщо нас дратують чи сердять. Гнів містить у собі енергію для дії, він приводить до активності у світі. Коли люди, керовані принципом «у мене немає», заряджаються енергією бажання і піднімаються до почуття гніву, що виникає через брак бажаного, цей гнів спонукає їх діяти для втілення мрії про краще життя. Один із уроків, які проходять люди, це швидке піднесення від рівня апатії та смутку до гніву. Потім перехід від гніву до гордості і далі до рівня сміливості. Кількість придушеного гніву у населення якоїсь країни можна швидко перевірити, подивившись, наскільки популярним є видовище насильства у ЗМІ, де глядачам надається можливість випустити пару за допомогою перегляду сцен побиття, розстрілів, різанини, лінчування, вбивств різних поганих хлопців. Як правило, ми настільки відчуваємо себе винними через гнів, що вважаємо за необхідне уявити об'єкт гніву поганим і згодом сказати, що гнів був виправданий. Дуже рідко хтось може взяти на себе відповідальність за власний гнів і сказати «Я злюсь, бо сповнений гніву». Позитивне використання гніву.
Часто люди придушують свій гнів, агресію та внутрішню ворожість. Вони вважають прояв таких почуттів неприємним, негідним і навіть аморальним чинком або перешкодою на духовному шляху. Люди не розуміють, що придушений гнів все ще залишається джерелом, яке згодом дасть про себе знати. Якщо його не розпізнати та не відпустити, це матиме згубні наслідки для здоров'я та загального розвитку. Намір, що стоїть за гнівом, є негативним. Наявність такого наміру матиме наслідки, схожі на дію проявленого гніву, навіть якщо гнів не виражений назовні. Корисно поглянути на енергію гніву з позитивного боку та використати її, щоб активувати наші амбіції та дії з вигодою для себе. Наприклад, припустимо, що ми гніваємось на нашого начальника. Ми відчуваємо образу. Нам здається, що він ніколи не визнає наші здібності та зусилля. Але ми знаємо, що нерозумно висловлювати гнів і обурення з цього приводу. Швидше за все, це призведе до втрати роботи або, принаймні, до незадоволення нашого боса. У кращому випадку відкритий вираз гніву приведе до делікатної ситуації. Натомість ми можемо прийняти рішення використовувати цю енергію в конструктивному руслі. Вона може стати джерелом натхнення, щоб створити такий чудовий проект, який доведе нашу правоту. Енергія гніву може допомогти нам вийти із ситуації, яка нас не задовольняє. Ми можемо використати цю енергію для пошуку кращої роботи, підвищення по службі, створення якихось робочих груп або того, що, на нашу думку, принесе користь реалізації наших особистих цілей. Така сама можливість існує і в особистих відносинах. Гнів може бути використаний для натхнення, для покращення наших навичок спілкування, на те, щоб пройти курс міжособистісних відносин або самовдосконалення. Гнів може надихнути нас на виконання роботи якнайкраще та зазирнути всередину себе і через прийняття відмовитись від усіх негативних почуттів. Замість того, щоб злитися з приводу чогось, ми можемо прийняти це. Визнання.
Однією з найбільших таємниць наших відносин є визнання. Поведінка інших людей по відношенню до нас завжди включає прихований дар. Навіть якщо така поведінка нам здається негативною, у ній є дещо для нас. Досить часто це дещо дається взнаки у вигляді сигналу до більшої усвідомленості. Наприклад, хтось називає нас дурнями. Природною реакцією буде прояв однієї з форм гніву. Ми можемо свідомо використати його енергію. На що мені вказують, що я маю усвідомити? Якщо ми спробуємо відповісти на це питання, то можемо дійти розуміння того, що поводилися егоїстично або були байдужі. Ми не визнавали інших людей або не усвідомлювали, що відбувається у наших відносинах. Якщо ми будемо використовувати цю процедуру постійно, то зрозуміємо, що все в нашому житті дзеркально відображається. Інші люди насправді відбивають те, що ми не визнаємо в собі. Вони змушують нас поглянути на те, на що варто було б подивитись самому. Який із аспектів нашого маленького «я» має бути звільнений? Це означає, щоб позбутися гніву, ми повинні постійно відпускати нашу гордість так, щоб ми могли бути вдячні за можливості для зростання, що надаються в ході щоденного досвіду. Для цього нам потрібно протистояти спокусі потурати тому, щоб називати себе чи інших людей неправильними. Якщо ми подивимось на своє маленьке «я», то побачимо, що вішати на себе та інших ярлик «неправильний» – це одне з його улюблених занять. Це одразу помітно, наприклад, у політиці та ЗМІ. Так відбувається тому, що маленьке «я» не знає кращих способів досягнення своїх цілей. Воно не бачить альтернативи, наприклад, можливості змінити ситуацію, виходячи з вільного вибору. Одним із способів виходу з незадовільної ситуації є спроба зробити себе або ситуацію, що склалася, неправильними. Замість простого вибору знайти кращу роботу, наше маленьке «я» каже, що наша робота, начальник чи співробітники неправильні. Через сформований образ такої неправильності ситуація стає нестерпною, і ми змушені змінювати роботу.
Наскільки було б легше, якби ми просто вирішили перейти до кращої ситуації. Однак цьому часто перешкоджає наше почуття обов'язку з супутнім почуттям провини. Іншими словами, ми відчуваємо себе винними через те, що вийшли із ситуації, що склалася, з вигодою для себе. Таким чином, підсвідомість винайшла весь цей механізм неправильності, щоб змусити нас виходити з глухих ситуацій. Так часто трапляється в міжособистісних відносинах, коли ми відчуваємо, що повинні зробити іншу людину неправильною, щоб виправдати втечу від неї. Використання механізму неправильності – це відмова від власної свободи вибору. Ще одне джерело гніву ґрунтується на невизнанні нашої любові тими людьми, яким ми її висловлюємо. У цьому контексті мають на увазі прості форми любові, властиві звичайним людським відносинам, які виражаються у формі турботи, уважності, ввічливих жестів, заохочення та підтримки. Дуже часто може мати місце внутрішній діалог, що триває роками, який виражає наше невдоволення з приводу відсутності в іншої людини подяки за наші почуття. Якщо це властиво нам, то це притаманне й іншим. Тому неприйняття почуттів інших людей призводить до того, що в нашому житті зустрічаються люди, які вічно зайняті подібними думками про нас. Усе це скупчення гніву може бути компенсовано і попереджено, якщо ми побачимо величезну цінність простого визнання подібних жестів на нашу адресу. Це означає визнання того, що вони для нас роблять. Наприклад, якщо друзі телефонують нам, ми дякуємо їм за це. Ми робимо так, тому що така поведінка дозволяє іншим людям відчувати задоволення та безпеку при спілкуванні з нами. Таким чином, ми визнаємо їхню цінність у нашому житті. Кожен відчуває задоволення від того, що його цінують. Завдяки цьому простому механізму визнання, буквально протягом кількох днів можна досить сильно змінити свої відносини. Таке визнання не обов'язково може виражатись назовні, воно може відбуватись всередині нас. Вивчаючи наші стосунки, ми можемо поставити запитання, чого я ще не визнав у тих, з ким щодня спілкуюсь?
Дуже корисним було б вибрати когось у житті, хто, на нашу думку, ставиться до нас найбільш критично, і подивитись, що ми не визнали в цій людині. Ми відпускаємо всі негативні почуття щодо неї і починаємо висловлювати їй вдячність, підтверджуючи цінність для нас. Ця цінність може полягати в тому, що такі люди є стимулом для нашого емоційного зростання та розвитку. Часто буває, що прискіпливий чоловік чи похмурий сусід намагається своєю поведінкою щось нам сказати. У більшості випадків люди в подібній ситуації не відчувають нашої вдячності за той внесок, який вони вкладають у наше життя. Як тільки нами визнається їх цінність для нас, прискіпливість припиняється.